І в продажу у нас Mini Cooper Clubman. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік на повному приводі в сірому гарному кольорі, американець, мінімальним пошкодженням по передній частині. Замінений у нас капот, повністю навісне обладнання, таке як радіатор передній і радіатор кондиціонера, все інше лонжерони у нас повністю цілі, по геометрії питань немає. Гарна комплектація, повний привід, безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль, все працює, кондиціонер заправлений, велика мультимедійна система, дуже гарна акустична також система, електроручник, автоматична коробка передач, підігріви сидінь. По самим сидінням шкіра в гарному збереженому стані, механічне регулювання, також панорамний дах, два люки, які у нас відкриваються. Великий також багажний відсік, ззаду є ізофікси для дітей. Все повністю складається та розкладається, ззаду є дефлектори для кондиціонера або для пічки взимку, всі повністю пластикові деталі ціленькі, пробіг на автомобілі вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Також гарна гума встановлена сімнадцятого радіусу, тормозні диски та колодки всі ціленькі. Переглянути її можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.